Учора Анна отримала чудовий урок від мами. Дівчинка все зрозуміла і протягом дня намагалась всім і за все дякувати. Татові за те, що відвіз її до школи, мамі за її улюблену рисову кашу з родзинками та корицею. Навіть маленькому братику Едварду знайшла за що подякувати. Зазвичай дівчинці складно дякувати йому, адже замість того, щоб гратися, він усе розвалює і по-дитячому весело з цього сміється. Але сьогодні Едвард відзначився. Він так гірко плакав, що мама дозволила їм подивитися мультфільм. Ну а як за таке не подякувати? І сьогодні, звичайно ж, Анна мала надію отримати якусь цукерку, як винагороду за її розуміння слова із календаря. Такі думки були в голівці шестирічної дівчинки, яка завжди чекала на похвалу і заохочення від мами. Однак вчорашнє розчарування знову з'явилось на обличчі Анни, коли в календарі вона знайшла слово «прощення». Щоправда, сьогодні папірець був іншого кольору – рожевого.
Що мені робити з цими папірцями? Конфеті, щоб прикрасити квартиру на Різдво?
Вибач мене.
Мамо, добре, що ти зрозуміла, наскільки засмутила мене.
Вибач, що не виправдала твоїх очікувань. Але вибачивши мені, я хочу, щоб ти зрозуміла, що вибачати інших – це дуже важливо, дуже важливо. Тому що коли ми не вибачаємо один одному, це дуже псує наші відносини, наш настрій. А коли прощаємо, це викликає усмішку.
Чи варто прощати людині, яка тебе образила? Біблія нас вчить: будьте добрими, співчутливими один до одного. Прощайте одне одному, як Бог простив вам в Христі.